Всім привіт, друзі! Поки ще погода дає можливість походити, поля не замерзли, не стали. Вирішив податися ще на одне місце, неподалік від попереднього, перевірити поле. Також стояла точка по ЧК, але вже забіжу наперед. Там, де стояла точка, її немає. Не поселухи. Трішки кераміки є, але епіцентру, як завжди, немає. Тобто. Але там і маленька поселуха насправді була. Щось 300 на 70, це таке не про що. І я вирішив обійти поле, поцікавитися, де могла б стояти. Могли б стояти будинки там, ну і краще були б умови для проживання. Поле, в принципі, гарне, чорнозем, снігу взагалі немає, зійшов. Налипає трішки менше, ніж того разу. І я підійшов до такого, скажімо, завертання річки. І поблизу того місця, де я зараз стою, почалась попадатися така гарна, груба чорна кераміка. І є перший сигнальчик. Взагалі думав не знімати, але раз є перший сигнальчик, можливо, щось і буде. Дивимось. Так, друзі, копнув. Був гарний сигнальчик, і ви подивіться, що навіть не розпаковував. Побачив, що це щось кольорове. І ось такий в мене зацепчик. Можливо, від якоїсь пряжки бронзовий, мабуть, сюди втягувався ремінець, а тут застягувався. Ну, це я так вважаю, якщо ви знаєте, що це, виправте. А я кладу собі в карман та ходжу далі. Шукаємо далі. Так, друзі. Був сигнальчик і випадає мені ось така штука. Підкажіть, що це? Спочатку подумав, що це кресало. Але, на жаль, дірки всередині немає і бачу, що края геть не гладкі. Спис, не спис, навряд чи. Але щось схоже. Ну, а ви підказуйте в коментарях, що могло бути. Шукаю далі. Так, вирішив копнути онлайн.
Не знаю, чи вам чутно в навушниках сигнал, але я вже, в принципі, бачу знахідку. Ось вона поверхнева, і це ось така бронзова пряжечка. Таки я був правий, що змістився і перевірив місцину. Такої в мене наче ще і немає пряжечки. Ну що ж, пряжечка залікова, симпатична, бронзова. Мабуть, черняхи. Те, що ми шукаємо, значить, будемо крутитися. Покажу вам так трохи схил. Бачите, ось іде сюди схил. Він такий невеличкий. І ось там з того боку, бачите, такий рівчак, річка йде. А з тої сторони ще поле гарне, на якому я теж був. Ну, а тут поки що ось ішов ось так, бачите, якщо вам видно, такий невеличкий пагорб і спускається. Я йшов трохи далі і його пропустив. Тому повернувся, зайшов сюди і ось такий чудовий сигнальчик, пряжечка. Так, друзі, ось був поверхневий сигнальчик і буквально я ногою відшкріб і піном знайшов, виковиряв. Ось у мене трапляється кругляшок. Будемо дивитись, що це за кругляшок. Це у нас пролетарій, це совдеп. Такий погнутий, що це капець. Мабуть, трактористи його кожен рік футболили бороною. 28 рік. 3 копієчки золотопартії. Отак виглядає. Погнутий, що капець. Чи його тут хтось бив? Ну, скоріш за все, що просто плугами його так понівечили. Ну, як знахідка, звісно, така собі. Шукаємо то черняхів, а знаходимо втрати тракториста. І що вам хотів показати. Ось дивіться, як чітко сховалася кераміка. Бачите, ось шматок кераміки.
Просто посередині того місця, де я ходжу. Сказати, що за кераміка, не можу, тому що вона вся брудна, але товстенька. Скоріше за все, що чернях. Ось так. Там десь шмат, якщо знайду, там прямо видно було, що чорна кераміка. А це так приховане. Ось так і ходжу. Шукаю, поки що знахідок небагато. Так, друзі, є знахідка. Ось вона. Не знаю, правда, що це. Таке якесь мілке кільце мідне. Тільки не можу зрозуміти. Воно не дуже рівне. Мабуть, щось робилося з монетки. Можливо, і ні. Ну, ось така кольорова знахідка, трошечки криве. Таке кільце. Шукаю далі, залишилось небагато, вон там трошечки, я думаю, що якраз ось там і буде найбільше кераміки. Що ж, друзі, хто шукає, той знайде. Я був таки правий. Дійшов з тієї сторони сюди, де, на мою думку, було краще місце для життя. Тому що річка ближче і схил такий цікавий. Невеличкий, але цікавий. І вже ось трапляється ось тут позаду мене такі жовтенькі плями, що свідчать про те, що тут були хати. І кераміки тут стає значно більше. І вмикнувся я ще через те, що є знахідка. Дивимось. Був такий чіткий гарний сигнальчик, і в мене випадає ось таке бронзове кільце. Мабуть, від кінської упряжі. Ось. Однозначно старезне. Таке важке. І це підтверджує те, що тут, вон, бачите, мої сліди, я ходжу. І ось тут ходжу, тому що тут є ось такі плями. Зараз вам їх покажу. На це треба звертати увагу.
Ось подивіться, я тут ось проходив і чітко видно ось пляма. Бачите, вона така розтягнута. Йде туди далі. Я поки що зверху виходжу і буду йти туди вниз. Там, не знаю, чи вам буде видно, теж пляма. І там он теж пляма. Ну і ось так треба звертати увагу на такі плями та на кількість кераміки на них. На одній з плям взагалі було прямо зверху так чудово видно декілька обломків кераміки чималеньких. Ну а я прямую буду туди-сюди ось так ось вихажувати до ось того місця, а потім повернуся. Так, друзі, і ось підтвердження тому, що я кажу. Бачите, така пляма жовтенька невеличка. І ви подивіться, ось зразу лежить чималенький шмат кераміки. Це якесь денце побите. Але воно тут є прямо на всій жовтій плямі, де я і ходжу. Так що шукаємо. <laughs> Так, друзі, це якісь просто неймовірно. Зупинився показати вам кераміку. І вже хотів вдягати свої перчатки. Повертаюся і дивлюсь, знахідка лежить. Зараз вам її покажу візуально. Так, он той шмат кераміки відкинув. Ось тут закопав ямку і ось прилад стоїть, впала перчатка. І чомусь я подивився так скоса в ту сторону. І ви подивіться, що лежить. Це ж чудове прясло, просто дивіться. Ціленьке, гарненьке прясло. А це значить, що ми на правильному місці однозначно. Це просто гарна знахідка візуальна. Не завжди їх знайдеш. Повністю ціле, класичної форми. Гарна знахідка. Це вже точно лайк і гарна розвідка. Ось так і полягає бути уважним, вдивлятися в землю і розмірковувати, де могло бути і де було б краще. І ви знайдете саме ту місцину на полі, де було життя. Тому що всі ці точки, які вказані в нас на картах, вони схематично вказують місцевість і рельєф. І це не значить, що там 100% була поселуха. Ну, там ви можете знайти, звісно ж, і кераміку, але її буде небагато. Треба знайти епіцентр того життя. Так, друзі, ось така знахідка мені випадає. Такий ніж по ЧК. Бачите, ось там прясліце знайшов, пляма, почав сюди йти кружляти. Тут знову пляма, ось невеличка. І там далі я теж бачу пляма, ось ще одна кераміка поблизу лежить. Я на вірному місці. І правильні знахідки, навіть по залізу. Так що однозначно знайшов місце з поселухою. Так, друзі, є гарний сигнал. Не знаю, чи вам чутно. Дай Бог буде не пеніцилін, а щось чудове. Будемо на це сподіватися. Думаю, що викопав, але це не точно. Ну що, будемо піном шукати. І ось цей гарний сигнальчик. Нарешті це чийсь ніж був загублений. От так от була гарна знахідка. Але це просто чийсь ніж, мабуть, зломаний. А якщо й не зломаний, то вже явно приречений. Ну що ж, була гарна надія на те, що це щось цікаве. Продовжую. Часу обмаль, тому пришвидшуюсь, буду копати тільки гарні сигнали. Так, що вам хочу сказати. Епіцентр я знайшов і вже знайшов, що в цьому епіцентрі вже ходжено. Хоча сліди, мабуть, ще до снігу ходили. Але вмикнувся я через те, що знайшов ось таку цікаву накладочку. Бронзова ось така накладочка.
Що це? Підказуйте, тому що я не знаю, куди вона кріпилася і що це таке. І чия це. Що вам можу сказати? Територія величезна, шкода потраченого часу на те, поки я знайшов цю територію. Але скажу вам однозначно, сюди ще приїду і буду ще тут ходити, тому що територія велика, я її не виходжу, так само, як її не виходили і до мене. Тому знахідки є, їх обмаль через те, що тут вже ходжено. Ну, але ж все одно трапляються. Але лайк за знахідку та за те, що я такий настирний. Наполегливість, друзі, запорука успіху. Подивіться, яку я чудову проколочку викопав. Гарно била. Ой, просто, просто клас. Повністю цілесенька, ніде не затуплена. Ось так і пробивали шкіру раніше. Знахідка просто класна. Давно не знаходив. Так, друзі, мабуть, мені пощастило. Викопав гарну знахідку. Випала візуально, в принципі. Побачив, що це якась прикраса. Наполегливість все-таки винагороджується. Ну, не буду затягувати. Дивимось. Був гарний сигнальчик, але я чомусь подумав, що це, скоріш за все, пеніцилінка. Бо так трохи поганенько била. І ви подивіться, що випадає. Ось така просто неймовірна прикраса. Я не знаю, що це, мабуть, якийсь амулет. А ви підказуєте, це, мабуть, якась луночка прикольна. Зараз я її промию і вам покажу. Ну що, друзі, ви готові? Ви подивіться, яка це краса. І мені здається, це не черняхівська культура, а, мабуть, київська культура з такими ось <clears throat> емальками. Ну, що можу сказати? Це просто суперова знахідка, такої в мене ще немає. Не знаходив. Просто залікова. Ну, а ви підписуйтесь, ставте лайки. Цікавіше ще попереду. Що ж, друзі, починає потроху темніти. Я розумію, що я тут все одно не добігаю. Хоча я вже бігаю, я не вихожу, я вже бігаю. Знахідок обмаль, тому що треба це все вихажувати. Повільно ходити, прислухатися до сигналів. Ну, на жаль, сьогодні час обмежений, тому буду вже вирушати в бік авто. Ну і є в мене чергова знахідка. Навіть її не копав, піном знайшов, бо був поверхневий сигнальчик. Дивимося. Так, друзі, ось дивіться. Був сигнальчик кольоровий, і я його піном знайшов. Реально щось важке. Я його вже водичкою, так як я бачу, що тут є отвір, тому вважаю, що це прясло свинцеве. Але реально важке. Ну що, ще одна залікова знахідка в копілку, та йдемо далі. Зараз ось тут іще зроблю коло і буду вже вирушати до автомобіля. Так, друзі, мені залишилось 100 метрів до автомобіля. Йшов, не виключав прилад, йшов просто навпростець, трошечки зміщався, звісно, до автомобіля. І був у мене такий сигнальчик цікавий. Думаю, копну наостанок. І подивіться, що це. Ось, друзі, ямочка, відкинув, і ви подивіться, що випадає. Ви це бачите? От такий просто бомбезний скіфський вістря. Цілесеньке абсолютно. Ні, не повністю. Трошечки є зломи, але в цілому стан просто суперовий. Ось така кінцева знахідка. Однозначно лайк. Ну, а я вже побіжу до автомобіля.